Ви подивіться. подивіться на це кодло. Коли я вчився в академії, то всі курсанти були правильної ваги, правильного зросту, правильного кольору, і у всіх були пуцьки. у кожнісінького. Які пуцьки? Ви знаєте? А так. Раніше, куди не глянеш, скрізь були пуцьки. Гарне що було видовище. Ви бачили цих вступників? Бачили, кого нам прислала нова пані Мер? Вона намагається зруйнувати основу правопорядку і законності країни. Що скажете, Ласард? Сучка. Пане начальник, слухаю вас. Пані мер каже, що ми повинні прийняти цих покидьків. та це ще не означає, що вони служитимуть у поліції. Ви зрозуміли мій натяк? усунути небажаних, позбутися це запросто. почнемо відсіювати вже сьогодні. Виганяти ми їх не будемо. Будемо підштовхувати, щоб кидали самі. Ви мене розумієте? Сер. Думаю, я розумію. Дякую, лейтенанте Гарріс. Упевнений, що ви розумієте. Ласард. Лас що? Ви розумієте? Серце ж ясно як скло. Добре. Тоді ми всі знаємо, що робити. Тихо. Я лейтенант Гарріс. Це, якщо ви ще не запам'ятали, а це сержант Калаген. Якщо ви ще не запам'ятали. Ми тут найлютіші інструктори. Нас приставили до вас, бо ви тут найгірші. You Ви, команда команда D, D – скорочено від довбаки. Коли я кажу гей, довбаки, то це до вас. Ви мене будете ненавидіти до самої смерті. Ви в мене пошкодуєте, що сюди прийшли. В академії є традиція, що кожна команда має двох курсантів-лідерів я вибрав курсантів Бланкса і Дубленда. Вийдіть. Якщо ці два курсанти щось вам накажуть, виконуйте. А тепер проведемо ще трохи часу разом. за пробіжкою навколо навчального містечка. Ворушиться.